Я обожнюю ANNO і ненавиджу Ubisoft. Так, саме так можна почати це відео. Я познайомився з серією ігор ANNO з anno тисяча чотириста чотири, десь у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році. Звісно, це була піратка, тому що я тоді тільки закінчив школу і грошей на ігру у мене тоді не так, щоб сильно було. Чому я познайомився саме з цієї версії, а не, наприклад, з тисяча сімсот один чи не з самої першої anno тисяча шістсот два? Ну, тому що ці ігри у нас не так, щоб сильно рекламувалися. Та й в цілому жанр таких економічних стратегій у порівнянні з ер те ес були не дуже популярні у нас. Ми всі грали у Red Alert і General Zero Hour, і нам цього вистачало. Після anno тисяча чотириста чотири вийшла чудова дві тисячі сімдесят та доповнення до неї Deep Ocean. І я знову спробував завантажити піратку. Але все було не так весело, тому що піратка просто відключала постійний зв'язок з сервером, щоб гра не перевіряла ліцензію. Але через це чомусь не працювало саме доповнення Deep Ocean. І тоді я вирішив купити собі цю гру. Так, anno двадцять сімдесят з доповненням — це була перша гра, яку я купив собі самостійно та офіційно, а не десь на ринку в якомусь кіоску, де продавали по суті такі ж піратки, як і роздавали на торрентах. Після цього я встиг пограти і в anno тисяча сімсот один, і навіть в anno тисяча п'ятсот три, і всі вони мали одну єдину рису. У всіх іграх мапа генерувалася рандомно. І от коли вийшла anno дві тисячі двісті п'ять, я, звісно, її купив і, звісно, пограв у неї. Але той факт, що мапа кожного разу була одна й та сама, мене трохи засмутив. Я вже тоді почав недолюблювати Ubisoft за те, що вони почали робити з однією з моїх улюблених ігор. І от у дві тисячі дев'ятнадцятому вийшла нова версія anno тисяча вісімсот. Чудова гра, знову рандомна генерація, знову звична механіка, все було просто чудово. Але є одне таке невеличке але. Одразу із грою вони анонсували й сезонний пропуск, який включав в себе три ді ел сі, окрім того ді ел сі, яке можна було придбати одразу на старті. І я, звісно, придбав і Season Pass. А тепер уявіть моє обурення, коли мій придбаний сезонний пропуск через рік перейменували у Season Pass один і анонсували Season Pass два, а потім Season Pass три і чотири. В цілому я, звісно, радий, що гра й досі популярна настільки, що для неї роблять додатковий контент. І в цілому я розумію бажання студії заробити на цій грі. Так працює бізнес. Але якби мені одразу сказали, що мій сезонний пропуск буде не єдиним, якби вони одразу сказали мені, що це буде лише перший серед декількох, я б напевно реагував на це спокійніше. А зараз я просто чекаю, коли вони нарешті припинять штампувати доповнення, щоб на якомусь новорічному розпродажу купити їх усі і нарешті пограти в цю гру іще раз в закінченому, остаточно закінченому вигляді. І от за такий підхід я й ненавиджу Ubisoft, хоча обожнюю ANNO.